Газова компанія-монополіст свідомо дестабілізує соціально-економічну ситуацію на Дніпропетровщині, аби отримати з цього політичні дивіденди. Такої думки про діяльність новоствореного товариства "Дніпропетровськгаззбут" представники громадських сил області. Незаконні відключення, квитанції із захмарними рахунками, які неможливо перевірити, і безкінечні черги. Все це про газового монополіста, із яким в районах все ж таки намагаються боротися.
Незаконні відключення, викручування рук за борги сусідів і безкінченне хамство – почерк газової компанії-монополіста відомий на всю область. Із липня до цього додалася вимога переукласти угоди з новим постачальником – товариством «Дніпропетровськгаззбут». Представники громадськості районів кажуть, що це супроводжується погрозами про відключення газу. Активісти певні, мешканців області заманюють в пастку, адже восени набуває чинності закон, що порушить газову монополію.
С 1 октября вы сможете открыть свою компанию, вы сможете открыть свою компанию и поставлять газ. Поставлять газ населению. Но когда 100% договоров перезаключены, вы понимаете, у вас не будет потребителя. Вот для этого делается ажиотаж.
У районах намагаються протидіяти такому свавіллю. Кілька справ про незаконні відключення в Нікополі дійшли до судів, і газопостачання було поновлене. У Дніпропетровському районі написали звернення до голови уряду із проханням втрутитися в ситуацію.
1 января 2016 года будет продолжена процедура банкротства по Днепропетровскгазу, которая является материнской компанией, стопроцентно материнской компанией Днепропетровскгазсбыт. В результате мы получим, что у нас не будет Днепропетровскгаза и не будет Днепропетровскгазсбыта. Те деньги, которые будут уплачены, они уйдут никуда.
Крім того, активісти певні, що газовий монополіст свідомо підтримує атмосферу напруги в містах та селищах. Адже в області повсюдно закривають абонентські відділи і таким чином виникають велетенські черги.
Я как депутат вижу, что это создается искусственно на 50% с получением прибыли, а 50% и больше, чтобы вызвать массовое недовольство людей, в том числе с какими-то своими целями перед предполагаемыми местными выборами.
В області вже було кілька випадків, коли приїзд газівників до селищ переходив в масовий конфлікт із залученням правоохоронців. Поки що до криміналу не доходило, але представники районів кажуть, що ситуація вкрай напружена. Марина Дудник, Володимир Черенков, новини 11 каналу.